Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як кришка ВОМ на трактор МТЗ. Це іде новий зразок, тобто на 8 шліців. Це іде повністю в зборі, просто хвостовик зняли для дешевшої доставки. Він також іде оригінальний. Так виглядає. Ось як виглядає сама кришка. Тут можна побачити маркування, просто трошки погано видно через бруд. Також є окремі запчастини до них. Водило, сателіти, ленти вомовські, хвостовики, кришки. Це одне. Потім хотів зробити невеличке оголошення. Дивіться, ми відправляємо товари по території України, але зараз з'явилась можливість відправляти за кордон. Але відправляємо тільки Литва, Латвія та Молдова. Як це буде виконуватись? Дивіться, ви можете писати мені на цей телефон на Viber запчастини, які вас цікавлять. Ми обговорюємо вартість, наявність. Якщо вас все влаштовує, тоді ви вже звертаєтесь до цих людей. Якщо Литва, Латвія, ось Володимир, його номер телефону. Та якщо у Молдову, ось Сергій. Тобто ви з нами обговорили запчастини, які вас цікавлять, ми обговорили ціну. На рахунок доставки ви вже спілкуєтесь з цими людьми. Якщо вже вас все влаштовує, ви домовились, тоді відправляємо товар, це не проблема. Просто що доставка, звісно ж, буде не така швидка. В принципі, якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону, писати на Viber. Маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо зацікавило, звертайтеся.